Незалежність сталася, тому що в народу була духовна сила і воля. А де вони беруться? З Божої благодаті. Він надає нам цю силу, цю волю. Ми багато разів зустрічали це свято і молилися за Україну. І були часи, і неодноразово, коли нам здавалося, що ми її втрачаємо. Так було колись в 94-му році, так було в 2010 році. І ще були якісь події, які, як нам здавалося, ось-ось призведуть до втрати нами нашої України. Я сьогодні, здається, вночі не спалося, як ніч, як море. Знаєте, буває таке, за словами поета. Сьогодні вночі я прочитав кілька рядків статистики. Виявляється, що найбільше прихильників було незалежності України в 94-му році, коли переміг Кучма промосковський. І тут з'явилася прихильність серед народу. Великий процент людей, додався процент, на 10 приблизно процентів додалося прихильників незалежності України. Коли у нас намагалися забрати Тузлу, ви пам'ятаєте, на початку цього століття, і знов зростає кількість людей, які обирають незалежну Україну. В часи Помаранчевого Майдану, безумовно, але й в 2010 році теж. Знаєте, історики повинні розуміти, що тяжкі випробування, трагічні події мобілізують народ. Замість того, щоб розслаблятися йому і піднімати руки вгору. Народ мобілізується.